Негода змусила правоохоронців втілюватися в роль тимурівців, порубати дрова чи принести води, розкидати сніг чи сходити до магазину. У міліції кажуть, дільничні інспектори в селах пішли допомагати немічним та одиноким бабусям, які при таких заметах самостійно не могли навіть вийти з хати.
Ой, мої дітки, хай вам Бог дає здоров'я.
Да. І вам також.
Люди звертаються з різними проханнями, тому я намагаюся здійснити кожну заяву, там, кожне повідомлення в найкоротший термін.
Правоохоронці хваляться, мовляв, завдяки їхнім зусиллям стихія не стала причиною гибелі жодної людини від переохолодження чи загострення хвороб. Місцеві жителі поведінкою міліціонерів приємно здивовані, кажуть, в такій іпостасі правоохоронців хочуть бачити частіше.
Не, ну если бы так помогали, это значит бы было, жилось бы пенсионерам очень хорошо. Они бы на что-то надеялись и ждали бы чего-то лучше.
Міліцейське керівництво запевняє, усі райвідділи мобілізували особовий склад на допомогу громадянам долати наслідки екстремального снігопаду. Помічника в погонах можна викликати навіть по телефону, звісно, якщо громадяни знають номер свого дільничного.